Доброго ранку бажаємо ще раз усім нашим телеглядачам. Нагадуємо, що на календарі літо, п'ятнадцяте липня, п'ятниця. Ну і наша творча група збирається у відпустку. Переконана, ви, шановні телеглядачі, обов'язково до нас доєднаєтесь згодом. Ну, а людина живе в світі знаків, розгадувати які завжди захоплююче. Навіть звичайна хода, наприклад, може багато розповісти про риси характеру того, хто йде. Але що можна дізнатися про стосунки між людьми, побачивши, як вони обнімаються? Пропонуємо звернути увагу, з якою точністю ці правила діють в реальному житті. Отож бо, поза захисник. Такі обійми характерні для чоловіків. Стоячи ззаду і зі спини обіймаючи партнера за талію, людина проявляє себе як та сама опора і дає відчуття надійності. Обійми за спину. Обіймаючи один одного за спину, люди нагадують, як вони важливі один для одного. Такий стан вказує на відкритість і вразливість один перед одним, адже спина – саме незахищене місце. Повільний танець – ось це справжня романтика. Подібні жести навіюють спогади про перше шкільне кохання. Ці обійми і правда характерні для закоханості в юному віці, палкої і нестримної. Віч-навіч. Отут мова йде буквально про об'єднання душ. Яким би не було становище тіл, найважливіше у таких обіймах – це зоровий контакт. Це ознака справжньої любові і внутрішньої спорідненості у ваших стосунках. Ну і наостанок кишеньковий злодій. Це ознака того, що кожному в цих стосунках спокійно і комфортно. Вам не потрібно сильно напружуватись для того, щоб стосунки розвивалися. Втім, відомо, що після першого спільного відпочинку, як би ви там не обіймалися, пари можуть розпадатися, адже саме в тісному контакті розкриваються такі якості людини, як скупість, неорганізованість та невміння веселитися. Як добре відпочити і повернутися з відпустки все ще закоханими, розкаже наша наступна ранкова гостя.
Мы едем в лето, танцует море, танцует солнце, танцует небо. Мы едем в лето.
Вітайте нашу ранкову гостю Ірина Лук'яненко, практичний психолог, голова батьківського центру «Крошка» завітала до нас сьогодні. Доброго вам ранку.
Доброе утро.
Ір, ну у нас вже склалася хороша, добра традиція і розпочинати, і завершувати телевізійні сезони, ну, власне, робити їх яскравими також за участі вашої в нашій програмі. А, ну і дійсно ми, як і більшість херсонців, вирушаємо у відпустку, тому важливо а, все-таки налаштувати себе на правильний, хороший відпочинок. І головне питання все-таки, як підготуватися до такої довгоочікуваної відпустки?
Ну, конечно же, в первую очередь необходимо Готовиться заранее и создавать так называемое чемоданное настроение.
Із зими чи можна трошки згодом? За місяць?
Можно можно и с зимы. <chuckles> Ну, например, вы можете на какой-то распродаже или, э, когда открылся какой-то новый известный бренд, э, духов, который вам понравился, вы можете его приобрести, но ни в коем случае им не пользоваться, <chuckles> да?
До відпустки.
Да. То есть вот вы его отставили, и это, а, аромат, который подарит ощущение свободы, безмятежности, и вы будете им пользоваться только лишь в тот момент, как вы сели в самолет, в поезд, в машину, в зависимости от того, как вы планируете совершить свое путешествие.
Ну, власне, цей аромат може і потім нагадувати нам про якісь приємності нашого життя.
А, да, но, э, желательно, э, после отпуска заменить этот аромат для того, чтобы в какие-то периоды, когда вам понадобится ресурсное состояние, вот, да, состояние вот безмятежности, свободы, да, вы могли бы им пользоваться.
Угу. Він дійсно був особливим для нас. Також впливає, я з самого ранку казала, що є, в принципі, такі три прості правила, які визначають якість нашого відпочинку, що начальник говорить коли, а дружина де.
<laughs> Так.
<laughs> Тож, до кого дослухатися? Чи варто слухати дружину чи чоловіка, де вам відпочивати?
Ну, если мы говорим о совместном отдыхе, да, то в первую очередь важно подумать, какие традиции есть у пары, э, что любит один партнер, что другой, и договориться о том, как вы будете отдыхать на берегу <laughs> да, то есть до того, как вы соберетесь, э, в отпуск. То есть это время, которое вы будете проводить, э, в активном отдыхе, в пассивном отдыхе, на экскурсии, да, то есть, э, непосредственно его разделить, да.
Угу.
То есть и тогда конфликтов будет гораздо меньше. Но, безусловно, для отдыха необходимы финансы. И здесь тоже важно об этом заботиться вот еще с зимы, <laughs> да.
Вдвічі менше речей, вдвічі більше грошей беріть.
Добре. Вот. И, э, соответственно, когда вы оговорили, э, сумму, да, которую вы, э, готовы потратить, также важно немножечко тоже ее распределить, куда бы вы хотели ее потратить, да. Э, поэтому вот, э
Ну, у чоловіка і жінки тут різне бачення, <laughs> як вони планують витрачати гроші на відпочинок.
Мгм. <chuckles> Да, и здесь важно договориться, да, и, э, безусловно, э, наша одежда также создает нам настроение. Поэтому чемоданное настроение- это тоже когда вы покупаете какое-то новое коктейльное платье, э, новые, э, солнцезащитные очки, да, то есть, э, когда вы потихонечку вот еще не в отпуске, но уже создаете <chuckles> это так называемое чемоданное настроение.
Але однією ногою.
А, также важно позаботиться о том, ам, чем вы будете заниматься в дороге или, э, вот когда, например, ваш партнер, а, Ну, пойдет на рыбалку, а вы не хотите рыбачить, да. <laughs> Э, соответственно, важно закачать там какую-то музыку, книги, фильмы, э, и, э, таким образом обеспечить себе, да, <laughs> обе- обеспечить себе на какое-то время, ну, комфорт, э, и почитать ту книгу, которую, возможно, откладывали долгое время.
Забути про партнера <laughs> на певний період. Ну, часто чуємо поняття, читаємо у журналах повноцінний відпочинок. То, врешті-решт, що таке повноцінний відпочинок? Що це означає відпочити так, щоб потім дійсно було що згадувати взимку?
А, но это, конечно же, отдых, который наполнен эмоциями, и, э, это отдых, который имеет определенную продолжительность. Не зря, когда мы говорим о путевке, то путевка раньше составляла не менее двенадцати-четырнадцати дней. Почему? Потому что идет адаптационный период, да, и вот, э, сейчас модно ходить там в отпуск на недельку, <laughs> да, как-то вот, э, понемножку. За это время человек не успевает адаптироваться, полностью расслабиться и снова войти в ритм. Поэтому желательно, чтобы вот, э, пребывание, да, как минимум, м, было десять-двенадцать дней, да, потому что есть период адаптации, когда вы входите в новый ритм, э, жизни, климата, м, еды, э, другого ритма дня.
Як мінімум два тижні, так. Мгм. Чи треба заздалегідь планувати свій відпочинок? Те, що себе налаштовувати якось емоціонально, це зрозуміло. А от чітко знати, що там я відправлюся в те місце, де мені було добре, тому що люди прагля-, прагнуть ідеального відпочинку, але <laughs> не завжди наші очікування з реальністю схожі.
Совершенно верно. Если говорить про отношения, то здесь вот есть такая ловушка, о которой хотела бы, э, вот, э, сказать пару слов. Когда отношения натянутые и люди едут в отпуск, очень часто они считают, что именно этот отпуск, э, как-то спасет отношения, оживит их, да, вот что-то такое, э, произойдет в отношениях.
Мгм.
И тогда, когда один из партнеров имеет наибольшее ожидание, и эти ожидания не оправдываются, да, вот тогда начинаются конфликты, и, а, пара возвращается с разочарованием из отпуска. И, и здесь, э, есть разные варианты, можно обвинять друг друга, а можно понять, что произошло, можно обратиться к специалисту, к психологу, психотерапевту и, э, понять причины, да, вот, э, неудовлетворенности, и, э, таким образом действительно, ну, переформатировать свои отношения.
Мгм. Ну, е, дійсно, спільний відпочинок, е, тут завжди точаться суперечки навколо цього, е, відпочивати е, разом, отримувати якісь приємні емоції, враження, які потім вас ще більше об'єднають, або навпаки відпочити один від одного, ну, в хорошому <laughs> розумінні цього слова, і потім е, отак натхненними повернутися, ще більш закоханими.
Э, Да, это тоже возможно, это приемлемо, и здесь важно, чтобы в паре жило такое чувство, как доверие, да, любовь и и желание обмениваться новыми впечатлениями, потому что когда вы отдыхаете самостоятельно, вы знакомитесь с новыми людьми.
Але це нормальне бажання партнера, якщо він, наприклад, е, ну, висловлює таке бажання. Я хочу цьогоріч відпочити окремо.
Э, В принципе, да, это нормально, э, если пара большее время проводит вместе, потому что по статистике пара прив- проводит вместе приблизительно тридцать минут в день, да, вот, вот в полном внимании и контакте с друг другом, да.
Мгм.
Поэтому очень часто вот эти ожидания, что в отпуске мы наконец-то все наверстаем, да, вот они не оправдываются, и из-за этого бывают конфликты.
Що ж, е, в будь-якому разі, як відпочивати, з ким і де вирішувати вам. Але головне, обов'язково, нехай ваш відпочинок буде яскравим, як і літо дві тисячі шістнадцятого року. Ір, спасибі величезне за те, що завітали до нас сьогодні зранку. Нарешті подарували такий позитив, бадьорість, енергію. І я думаю, що побажання для всіх е, відпочивальників знайдуться. Прошу.
А, Конечно, э, я желаю всем теплого лета, ярких эмоций. Смотрите почаще в небо, улыбайтесь, и все у вас обязательно будет хорошо.
Спасибі величезне. Я нагадую, що гостею нашої ранкової програми була Ірина Лук'яненко, практичний психолог, голова батьківського центру «Крошка».